Є у нас на продаж такий причіп, це Benalu 2010 року з тарою 5750 кг. От дивіться його стан. Прицеп не варений. Прицеп весь в рідній красці. На мерседесах, на гусаках з підйомною осю, АБС працюючий. Пачка не витерта від слова совсем. Дивіться пробіг його. Счетчики працюють. 482 тисячі кілометрів має рідного пробіга цей прицеп. Рама не кручена, не варена. На свої года прям вся в ідеалі, можна сказати. Дивіться, яка пачка не витерта. На цей прицеп дуже гарна ціна, так що телефонуйте, взнавайте, цікавтеся. Також маю великий вибір тягачів, а також прицепи можуть бути. А, до речі, цей прицеп 43 куба має. Є такі 55 кубів 2020 року, є різні тягачі прямо на будь-який смак. Євро 5, Євро 6, 20-го, 19-го, 2008 року. Маємо великий вибір техніки, так що телефонуйте, звертайтеся, щось нас де підберете.